Так, всім привіт, це Квадро-Мото:Київ. А, Сьогодні знімаємо такий електричний трицикл з кабіною. Це модель Дозер від на вісімсот ват. Також бувають моделі на тисячу двісті, на тисячу п'ятсот і на дві тисячі п'ятсот ват. Отак от. Е, На всі ці модельні ряди можна встановити кабіну, вони є в наявності. Кабіна окремо коштує чотириста доларів. Е, Конкретно ця модель коштувала тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів, вісімсот ватний. Е, Значить, що він може? У нього невеличкий кузов, е, він найменший з усіх, що тут е, представлений, тобто це найменша моделька. Е, Тут у вас вісімдесят п'ять на метр двадцять, по-моєму, кузовок, невеликий, але можна перевозити там картоплю, дрова, щось невелике. Запас ходу у нього до п'ятдесяти п'яти кілометрів, розганяється він до сорока кілометрів максимально. тридцять вісім, якщо бути точним. Тобто е, він іде е, не сорок п'ять, як всі інші моделі, трошки менше. Кабіна. Е, кабіна має дах, має прозоре скло, має також двірник. Він вмикається окремою кнопкою, тобто все працює. Можна їздити і у погану, е, скажімо так, погоду, і в нормальну. Також залишилось у вас сидіння. Тут у вас е, стандартно йде базовий зарядний пристрій, йде домкратик, чи ні, а це еті, бокові люстерочка йде, е, тут у вас стоїть автомат, маленький контролер, і під кузовом у вас вже встановлені акумулятори. Акумуляторів тут йде п'ять штук, тобто тут шістдесятивольтний двигун, він йде з понижаючою передачею, ось, е, на нього виходить ручка понижаючої передачі. З іншої сторони там розташований ручник. На цих моделях у вас два типу гальм, е, вірніше гальма одні, але два типу їх е, задійснення. Тобто це у вас на задню вісь іде е, педаль е, в полу окремо, скажімо так, і на переднє колесо у вас окремо рычаг винесений. По кермуванню. Значить, просто повертаєте ключ, він вже готовий, в принципі, для їзди. Тут у вас е, повністю показує, значить, заряд, показує кілометраж, який ви проїхали. Е, заряд, коли у вас залишається, грубо говоря, червона бубочка, це у вас буквально там п'ять-сім кілометрів, тобто вже треба на зарядку. Окремо покажу, як вмикається двірник, ось окремо на нього кнопочка. Е, значить, кріпиться кабіна в штатному режимі, вона зйомна, можна отут тут все повідкручувати і її зняти на літній період, якщо вам не потрібно. Так, далі по кермуванню. Два режими освітлення, перше, друге. Е, поворотники, клаксон. Е, є також додаткове освітлення на самій, е, получається, уже на самому ліхтарі, той, що спереду йде. Два режими їзди. Драйв — це вперед, R — це назад, він буде сигналізацію пускати, щоб ніхто там ззаду не шатався. І е, три діапазони швидкості. Е, Low – це низький, M – мануал, тобто середній, і High – це повишений. От. Раз, два, три. Це максимальна швидкість, яку ви можете, можете розганятись. Е, він коштує отак от в зборі тисячу дев'ятсот доларів, доставка безкоштовна, надається гарантія один рік офіційна. Е, Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Також у нас на сайті можете подивитися всі моделі, які представлені від вісімсот до двох з половиною кіловат. Всім гарного дня!